Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Нарешті всі скучили вже за дружиною, писали, зібрались ми з нею до кучі, а то вона сама вечеряє, то я сі роботою. Тож, наготовили сьогодні смакоту, вже, звісно, пізно сіли вечерять, бо поки після справ приїхали. Відпочиваємо завтра, неділя, вас слухаємо, все, завтра в нас відпочинок.
Да, вихідний, все.
Все, капець, утром не піднімаюся. То зараз покажу, що дружина наготовила, що зараз швиденько перекусимо та й будемо відпочивати. А тут така краса. Картошечка, котлетка, компотик, помідорчик, хлібець, смаколики. Це еклерики, да?
Еклерик.
О, яка краса. Тож, що нам потрібно? Щас бігом на швидку руку перекусили та й в люльку. То всім смачного, всім тихої ночі. Бережіть себе. Дякуємо, що ви в нас є. Ви наша надійна підтримка, наші друзі. Ми вас усіх любимо, поважаємо, навіть і хейтерів.
Да.
Тож пока-пока.
Спокійної тихої ночі вам.